Взагалі, я тільки вчора побачила оновлену їдальню, грубо кажучи. Мені тут дуже подобається. Я весь час, поки тут вчусь, тут завжди було смачно, того якихось відмінностей саме в меню я не можу відмітити, тому що тут завжди було смачно. Але ремонт мені дуже подобається, дуже комфортно стало.
Софія – учениця восьмого класу, переважно харчується у шкільній їдальні. Каже, готують смачно, а тепер ще й атмосфера стала приємнішою і затишнішою.
Тут дуже смачно готують, просто вишукано. Я коли перший раз побачила нову їдальню, я просто вау!
Ба більше, їжу тепер готують швидше, зазначає шеф-кухарка ліцею Жанна Безсмертна. Адже у приміщенні провели капітальний ремонт.
Якість улучшилась, воно в паровикоматі воно не засихає, і сочніше стає. І быстро, качественна продукція, і швидше стала готуватися.
Раніше на пару тут не готували, бо не мали на чому. Тепер меню розширили, бо купили пароконвектомат. Також потужну посудомийну машину, тістоміс, картоплечистку та овочерізку.
Вона з п'ятьма насадками, тобто сюди ми кидаємо овочі, і вони можуть бути, чи це морква по-корейськи, чи це можуть бути кубики, чи полоски, чи просто як слайсер, тобто нарізати можна будь-які овочі. Це пришвидшує роботу, полегшує роботу, ну і урізноманітнює, тому що все гарно, красиво і якісно.
У шкільній їдальні замінили все, каже директор закладу. Провели нову проводку, замінили вентиляційну та каналізаційну системи.
Це система очистки води «Екософт». Це технічна вода, яка очищається, пом'якшується, знімаються солі. І крани, ці всі труби, вони підключені виключно до посудомийної машини, бойлерів, пароконвектомата.
Загалом на оновлення їдальні витратили близько 4,5 мільйонів гривень. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.